Ку-ку. А ку-ку.
Підписуйтесь на наш канал.
Ку-ку. Привіт, малята! Ви на каналі Мама Кульбабка. Запрошую вас погратися. Давайте гратися разом. Ходить коник по лужку, іго-іго-го, по зеленім бережку, іго-іго-го, коник гривою трясе, іго-іго-го, коник сам себе спасе, іго-іго-го. Ти чуєш? Ти чуєш цей звук? Що це за звук? Що? Так скаче коник. Кінь. Це кінь. Це мама кобила. А це її дитинча. Лоша. Лоша. Мама велика, а її дитинча лоша маленьке. Велика, маленьке. Мама велика, а її дитинча маленьке. А також лоша має тата. Тато кінь. Мама кобила, дитинча лоша, тато кінь. Вийшла сім'я. Сім'я. Тато, мама і дитинча. Тато пальчик, тато пальчик, де ти є? Ось і я, ось і я, ми любим тебе. Мама пальчик, мама пальчик, де ти є? Ось і я, ось і я, ми любим тебе. Братик пальчик, братик пальчик, де ти є? Ось і я, ось і я, ми любим тебе.
Сестра пальчик, сестра пальчик, де ти є? Ось і я, ось і я, ми любим тебе. Малюк, пальчик, малюк, пальчик, де ти є? Ось і я, ось і я, ми любим тебе. Малюк пальчик, він самий найменший. Ми заспівали пісеньку про сім'ю. Вони люблять один одного, бо це сім'я. У них сім'я. А давайте разом покличемо котика і пригостимо його сметаною. Котику, ау, ти де? Котику, ви не бачите котика? Ні, я теж не бачу котика. Котику. Ой, малята, я забула. Його ж не так треба звати. Його треба кликати. Кс, кс. Котик не чує. Давайте разом, всі разом покличемо котика. Скажемо к, с, к, с, кс, к, с, к, с. А тепер швидше. Кс, кс, кс. Ще швидше. Кс, кс, кс. А тепер ще швидше. Кс, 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 кс. Оп! Прийшов до нас котик. На, котик, їж сметану. Малята, ми з вами зробили добру справу. Ми нагодували голодного котика. Котик був голодний, а поїв сметану, і він же не голодний, він ситий. Був голодний, поїв і став ситий. Голодний, а тепер ситий. Молодці! Ходить коник по лужку, іго-іго-го, по зеленім бережку, іго-іго-го, коник гривою трясе, іго-іго-го, коник сам себе спасе, іго-іго-го.
Вам сподобалася пісня? Давайте разом її заспіваємо. Давайте вивчимо слова і разом її заспіваємо. Повторюйте. Ходить коник по лужку. Іго, іго-го. Ходить коник по лужку. Іго, іго-го. По зеленім бережку. Іго, іго-го. По зеленім бережку. Іго, іго-го. Коник гривою трясе. Іго, іго-го. Коник гривою трясе. Іго, іго-го. Коник сам себе пасе. Іго, іго-го. Коник сам себе пасе. Іго, іго-го. Молодці! А тепер давайте разом заспіваємо. Всі слова з'єднаємо, і у нас вийде пісня. Почали. Ходить коник по лужку, іго, іго-го, по зеленім бережку, іго, іго-го, коник гривою трясе, іго, іго-го, коник сам себе пасе, іго, іго-го. Молодці, малята! Ми вивчили з вами пісню. Малята, що це? Ви не знаєте? Це, напевно, подарунок для нас. А як його відкрити? А, точно! У мене ж є чарівна паличка. Ось вона. Це чарівна паличка. Але для того, щоб відкрити цю коробочку подарунок, нам потрібно сказати чарівні слова. Пам'ятаєте? 1, 2, 3. Коробочка, покажи. Давайте всі разом. 1, 2, 3. Коробочка, покажи. Ні, не вийшло. Напевно, не всі промовляли ці слова. Треба казати голосно і разом. 1, 2, 3. Коробочка, покажи. Запам'ятали слова? Давайте всі разом. 1, 2, 3. Коробочка, покажи. Та-дам! Що це? Так, це пазли. Будемо їх складати. Мені дуже хочеться подивитися, що в нас вийде. Давайте складати разом.
Так, цікаво, а що тут у нас за пазли? Давайте разом складати. Так, що ти бачиш? Що ти тут бачиш? Я бачу голову. Я бачу голову. Давайте її тут поставимо. Також я бачу копита. Ти також їх бачиш? Копита. Так, цікаво, що це? Це схоже на сідло. Ти бачиш сідло? Так, я бачу хвіст. Це хвіст. Так, а голова дуже схожа на голову коника. Конячки. Конячка має гриву та пухнастий хвіст. Так. Ще я бачу ще одні копита. Ви бачите їх? Давайте спробуємо поєднати всі деталі разом. Так, голова, приєднуємо її сюди, щоб грива сходилася з гривою. Частинки гриви підходили до інших частинок гриви. Так, в нас вийшло. Далі давайте спробуємо з'єднати хвостик. Вау, у нас вийшло, молодці! А ще в нас є дві пари копит, але чомусь вони сюди не підходять. Може, це не звідси? Не з цього комплекту? А може, треба подумати? Так. Не підходить. Чи вийшло? Ні, не вийшло. Давайте спробуємо їх поміняти місцями. О, як я одразу не догадалася. Точно! Треба було просто більше подумати. І в нас знову все вийшло. Пазли розвивають мислення та логіку. Які ми молодці! В нас з вами все вийшло. У нас вийшов коник.
Підписуйтесь на наш канал.
У нас є багато корисного та цікавого для розвитку дітей. Бажаю щасливого дитинства усім діткам на планеті Земля. До нових зустрічей! На все добре!
Підтримайте україномовний канал лайком.
Підписуйтесь на наш канал.